Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішня тема відео – заміна моторчика оприскувача переднього вікна, передньої чолової шиби, е, ну, омивачки. Коротше, дивіться, моторчик у нас вже куплений, фірма Swag. Ось такі коробочки. Кому цікаво, номер два нуль дев'ять два шість чотири дев'ять п'ять. Бачите. Або ось цей номер предназначено до бмв. бмв у нас є шістдесят один, е шістдесят, туди це теж підходить. Е, так, дивіться. Ось так він запакований. Я не знаю, чи це він фабрично, але так мені прийшов з магазину. Так фабрично запакований. Е, ось наш новий насосик. Саме цікаве, фірма Swag, в коробці насосик, якщо видно, Febi. Так. Febi номер двадцять шість чотириста дев'яносто п'ять, нижче вісімдесят сім дев'яносто, нижче двісті два чотириста три одинадцять. Е, ось такий насосик. Ось контактики, все. Е, дивіться. Е, знімемо, там стоїть оригінальний насосик, він не робочий. Я покажу, як його перевіряти, і є нюанс. Е, допустимо, у вас, як правило, е, якщо це седан, там буде два насосики, якщо це універсал, там буде три насосики. Е, може бути навіть один. В яких случаях один? Коли у вас тільки лобове скло, два насоси в, в седані. Тоді, коли у вас є омивачі фар ще. Тобто тоді буде два насоси, один на фари, другий на вікно. І буде три насоси, коли у вас універсал, один насос буде додатково на задню кляпу. Е, перевірити під, ну там, допустимо, у вас стоїть три насосики, фішечки схожі на всіх трьох насосиках, але вони не однакові. Відповідно, допустимо, якщо у вас, ви думаєте, що проблема там десь з проводкою, ще з чимось, одіти фішку з іншого насосика, включити, перевірити, чи він робить, не вийде. Фішки схожі, але різні за розмірами. Тобто прийдеться насос зняти і, допустимо, підключити десь до акумулятора чи якось по-іншому. Отже, зараз приступаємо до розборочки заміни. Я вам покажу, де який насос, за що він відповідає, як це все легко більш-менш замінити. Е, ну і чи буде справлятися цей Febi насосик. Чому? Тому що бмв дуже цікава марка автомобіля, в якому плані? Саме в плані запчастин. І е, я вже якби сам в цьому починаю переконуватися, що це є правда. Це, мабуть, одна із таких, можна сказати, якщо не рахувати якісь там супер-пупер, там Бентлі, ще щось такого. Я просто ними глибоко не цікавився, але ось саме з таких там бмв, Ford, якісь там, я не знаю, Hyundai, Шкода. Це саме та марка автомобіля, яка потребує саме оригінальних запчастин по більшості. Е, замінники чомусь не ходять. Допустим, е, бачив такі відгуки, що якщо купити неоригінальний насосик, він не дає достатнього тиску, щоб е, добре обмивалася шиба. От ми зараз поставимо е, і побачимо, як це. До речі, якщо когось е, Е, якби напрягає, що в коробці Swag лежить Febi. Febi і Swag — це все одна е, група, яка е, відноситься, якщо не помиляюсь, Febi Bilstein. Bilstein Group. І в цьому Bilstein Group там є і Swag, там є і Febi, тобто це все суббренди одного великого бренда, назвемо це так. Отже, приступаємо до заміни. Так, дивіться, саме перше, відкручуємо колесо, послаблюємо болти, піднімаємо потім на домкрат, від, е, знімаємо колесо. На землю, на чорнозем домкрат не ставимо, ставимо на твердому покритті, щоб машина у нас не пішла. Тут, ось дивіться, тут це буквально сантиметр тут землі, далі тут іде камінь. Тобто я тут вже не перший раз працюю, я знаю. Тут домкрат не сяде, тут твердо. Поставили на домкрат. Далі беремо ключик на вісім, дивіться. Тут у нас болтик один був, тут у нас болтик другий. Дивіться, у нас є третій, четвертий, п'ятий, шостий. Просто у мене тут нема захисту знизу, деякі пластики там поломані, пошкоджені, нема вушок. Тобто, відповідно, мені тільки цей і ось цей достатньо відкрутити. Відповідно, дивіться, ось наше крило відгинається, ось наш, бачите, бачок. Тобто доступ у нас вже потрібний нам є. Все, мені вистачає відкрутити тільки два. Якщо у вас стандартна комплектація, звичайний бампер, у мене це накладка докладена. Тобто, е, ось воно тако заходить, бачите? Локер. Тобто, якщо у вас немає ніякої накладки, у вас цей болтик буде його видно з торця. Тут не видно, тому що закриває накладка, мені потрібно рожковим ключом я відкручував. Болтики всі йдуть тут, якби оці всі понизу на вісім, отакого відгинання цілком вистачить. Ось наш бачок. Це датчик води, датчик рівня води. Тобто, якщо у вас мало рідини, загорається. Це у нас перший насос, омивач фар, другий насос посередині, омивач заднього скла і аж цей крайній насос, омивач шиб. Дивіться, в принципі, якщо ось шлангочки йдуть, так, вони йдуть через пластиковий кутник. Пластиковий кутник піддіваєте тут такого, засовуєте викрутку і легенько підважуєте і знімаєте. Якщо у вас там багато води, воно витече, будьте готові, що розлиється. Далі, як зняти роз'єм, дивіться. Можете зняти шлангочку, я вам просто показую. Повертаєте насосик, ось у вас показується роз'єм, так? Ось роз'єм, якби. І якимось гачечком я вам вже зараз знімлю, я вам покажу потім на знятому, щоб легше було видно, якби, щоб ви більше зрозуміли, як це все виглядає. Ось, дивіться, те, що я вам казав. Просто вона туди защібується, просто стягуєте її делікатно, легенько хитаєте з сторони в сторону, щоб нічого не відломити, і стягуєте викруткою на себе. А ось дивіться, наша фішечка вже знята, так? Тобто, ось бачите, оце ось іде наш язичок. Вставляємо між язичком чи викрутку тонку, чи ось як я ніж, і ось тако піддіваємо легенько і знімаємо догори. Ось наш насосик, бачите, ось воно тримається за цю зачіпку. Все. В принципі, можемо відтягувати насосик. Зараз навіть зроблю це на відео.
Провертаємо його, щоб носик ось був за носик і догори. О, все, бачите? Все вийшло. Опа, опа. Зараз. Ось, перепрошую, тому що не зовсім комфортно тримати. Ось наш насос. Дивимося. Він тут навіть стояв оригінальний. Я вже його знімав. Дивіться, кому потрібен номер вісімдесят один. А, вісім, чи шістдесят сім, дванадцять, шість, дев'ятсот тридцять чотири, сто п'ятдесят дев'ять. В принципі, коли я шукав, підходить цей номер дев'ятсот тридцять чотири, сто п'ятдесят дев'ять. Нижче два три п'ять, п'ять сім шість, десять. Ось це, ось так виглядає наш оригінальний насосик. Щас тут є якісь сто сімдесят, триста вісім. Ось. Ось наш новий Febi. Ось наш старий, цей, що стоїть. Дивіться, ось гніздечко наше. Ось, ось. Отже, дивіться, ось наш старий, дивіться, ось саме це вушко, за яке защіплюється електрогніздо. Ось, дивимося конфігурацію цього. Ось наше вушко. Тут трошки інше, але я вже перевіряв, воно стає, воно туди стає. Тобто цей насосик стає, бачите, трошки інше виконання. Тут ось якась непонятно, що для чого. Тобто це стає на його місце. Це, мабуть, єдина, єдина відмінність. Тут нижня частина, нижня частина. Тут є упор, тут нема упору. Тут і тут все однаково. Тут, тут все однаково. Ось так виглядає Febi відносно оригіналу. Далі, як перевірити насос? З інших насосів діти гніздо не вийде, як я вже казав. Акумулятор, два проводочки плюс-мінус, прикладаємо плюс-мінус. Воно туди. Якщо гуде, працює, не гуде, до побачення. Так, встановлюємо новий. Дивимося, чи працює, чи не працює, як це все виглядає. Дивіться, насос став на своє місце. Бачите, зараз шлангочка наділась, нічого не протікає, все стоїть нормально. Дивіться, обов'язково трубки прокладаємо по їх магістралях, щоб у нас потім не було ой, що в мене лопає, що в мене рветься і так далі. Тобто, зрозуміли, ось так це все виглядає. Тут ось все теж на своїх, на своїх місцях. Все, насос працює, перевіряємо. Все працює. Трошки форсуночки потрібно підрегулювати з сопла догори. А, прикрий двері, бо машина летить. Але в принципі, в принципі, ну, В принципі, навіть нормально, чисто по всьому лобовому склу. Я думаю, цього вистачить, навіть регулювати нічого не потрібно. Ось так, все. Виключай. Бачите, наші двірники працюють, омивачі працюють. Е-е, насос Febi або Swag, тобто, бачите, в коробці Swag лежить Febi. Свою роботу виконує. Тут у нас я залив майже повний бачок води, все сухенько, нічого нікуди не прокапає, нічого нікуди не протікає. Ось так. Так, дивіться, на заведеному автомобілі просто працює отлічненько. На середину скла б'є, двірники розтягують повністю. Омивачі теж. Хто не знав, омивачі фар спрацьовують перший раз. Коли ти натискаєш омивач скла, перший раз спрацьовує омивач фар, далі працює тільки омивач скла. Все. Е, що убиває насоси омивача? Жадібність. Насоси омивача убиває жадібність. Е, не старість, як правило, а жадібність. Саме чому? Пояснюю. У мене була така ситуація в гольфі на моєму четвертому. Яка жадібність? Жадібність номер один. Не перевіряєте рівень, скільки у вас там рідини. Якщо її там мало, бажано долити, щоб він не працював на суху насос. Тобто це перший крок. Жадібність або лінивість. І жадібність в якому плані? Літня рідина, зимня рідина. Так, лі, літом ви можете користуватися звичайною водою, там якісь омивачі, там, додавати туди там якісь фері, ще щось. То не є, в принципі, сильно страшно. Страшно, коли ви їздите, знаєте, що вже там через місяць зима почнеться, холода почнуться, а ви їздите або з водою звичайною, або з літньою рідиною там в бачкові. І в один чудовий е, морозний ранок у вас цей моторчик або рідина схоплюється. Ось це вбиває ці насосики. Тобто просто вчасно купіть зимову рідину, так вона дорожче йде, але залийте, і ви не будете мати цього клопоту, тому що коли насос знаходиться, він постійно закритий, коли там нема такого, що він хапає повітря, тобто постійно заповнений, і коли там нічого не замерзає, не розширяється, не звужується і так далі, він майже вічний. Це от як киньте болта якогось в воду, поки ви його не витягнете, він там собі буде лежати. Тільки ви його витягнете, одразу він покривається окислами, одразу він покривається ржавчиною і починає руйнуватись. Тобто, коли контакт йде з повітрям, з киснем, так? Ось така ситуація. Все працює, насосик Febi працює, стає, як бачили, болт-он, ніяких допилювати нічого не потрібно. Так, трошки конфігурація, ви бачили, сам електричного гнізда відрізняється. Новіший, на новішому насосіку те гніздо налазить так, в натяжечку, але стає все нормально. Тобто, і все працює. Дякую за увагу, всього найкращого. Чао, какао.